На засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства обговорили низку важливих питань. Основну увагу приділили фінансовим рішенням, що стосуються місцевих комунальних підприємств. Комісія розглянула питання включення об'єкта комунальної власності до переліку другого типу. Це рішення дозволить передавати майно в оренду без проведення аукціону.
Звернулося комунальне підприємство С К П «Водгео» щодо передачі індивідуально визначеного майна К П «Водгео». До цього переліку вони включили дві мережі, одна система відеоспостереження і насосний агрегат. Просять включити до переліку другого типу без проведення аукціону.
Було запропоновано звільнити К П «Водгео» від сплати частини чистого прибутку за всі чотири квартали дві тисячі двадцять п'ятого року. Це аргументували необхідністю підтримки підприємства для забезпечення стабільності водопостачання та водовідведення.
Просить звільнити від сплати податку <clears throat> частини чистого прибутку на двадцять п'ятий рік. Так само, таке саме рішення приймалось на цей рік. На дев'ять місяців цього року відсутні кошти, щоб вони прозвітувалися, куди вони їх витратили, бо К П є збитковим в стадії ліквідації.
Аналогічне рішення стосувалося і С К П «Водгео».
За двадцять четвертий рік, за дев'ять місяців цього року частина чистого прибутку, яка підлягала сплаті до бюджету, становить сто шістдесят дев'ять тисяч. Ці кошти підприємство витратило <clears throat> на підключення генераторів, розроблення проектно-кошторисної документації та відведення земельних ділянок.
А це підприємство збиткове чи ні?
Ні. За дев'ять місяців, за дев'ять місяців прибуток мільйон триста вісімдесят тисяч.
Подібне рішення пропонувалося і для С К П «Комунальник». Зазначається, що звільнення від сплати дозволить ефективніше розподілити ресурси на ремонтні роботи та закупівлю необхідної техніки.
За дев'ять місяців двадцять четвертого року частина чистого прибутку, яка підлягала сплаті до бюджету, становить п'ятдесят п'ять тисяч. Підприємство витратило тридцять вісім тисяч на придбання трьох повітродуйок.
Останнім пунктом обговорили фінансову підтримку К П «Смілокомунтеплоенерго». Комісія відзначила важливість цього рішення в контексті забезпечення опалювального сезону.
За дев'ять кварталів частини чистого прибутку, яка підлягала сплаті, немає. За дев'ять місяців збиткове, тому що підприємство працює в опалювальний період по факту, тобто перший, четвертий квартал. Тобто в четвертому кварталі повинні вийти на прибуток. Але за дев'ять місяців відсутні кошти для сплати даного податку.
За результатами засідання всі рекомендації будуть передані на розгляд сесії для остаточного затвердження.